Друзі, радували ми вас знижками, тепер порадуємо новинками. У нас є така Q п'ять п'ятнадцятого року два нуль турбо. два нуль турбо, і він у нас з газиком. Q п'ять з газиком, представляєте, а? З газиком. Що, п'ятнадцятий рік, лінзована оптика, парктроніки триста шістдесят, противотуманочки, сіренька, красивенька, на легкосплавних дисках оригінальних Audi. Безключовий доступ у нас на всіх п'яти дверях. Є також і пам'ять сидінь на дві персони, складання, обігрівання зеркал, відкривання багажника з кнопки, з ключа, що ви хочете, електрорегулювання, які ви захочете, вверх, вниз, вперед, назад, все, що забажаєте, даже, даже у переднього пасажира. Шкіряне кермо, управлінням, голосовим управлінням, управління бортовим комп'ютером, круїзик, у нас кнопочка автофільтр, всі туманочки, передні, задні, музика Bang Olufsen. Власник поставив ось такий моніторчик. Цей моніторчик дуже симпатично виглядає. У нас на даний момент є і CarPlay, і показує клімат-контроль, панорамку на всю кришу, кнопочки підв'язати ваші ворота. Так, помощь при спуску з гори, виключення стабілізації, включення парктроніків, підігрівчики, клімат-контроль двохзонний, електроручничок, кнопочка старт-стопіка. Давайте камерку я вам покажу, як вона якісно буде виглядати у нас. Е, Ось така камерка, направлення нам показує, все показує. Видно, що хазяйська машина є, ево коврички, є ево коврички, дуже удобні, сам лично пользуюсь, знаю. Так, прикурювач, дефлектори, дефлекторами можна управляти, повертати їх вліво, вправо, вверх, назад, мішаючи раз, два, три. Є і зафіксочки, є у нас такий підлокітничок з двома підстаканниками. Оп, все виїжджає, заїжджає. Сидіння ви можете регулювати як і спинку, так і е, вперед-назад. Ось на даний момент я отак ось отак можу зробити, оп, отак ось можу зробити, і також вперед-назад я його можу подвигати. Електропривід багажника. Відкривається все, нас зустрічає у нас. Це хазяйські чехли, це у нас докаточка. Це от під докаточкою у нас, знаєте, що лежить? Газик, газовий балон п'ятого покоління. Буде економно їздити. Можете за це не переживати. Пробігу у нас, кстати, на авто пробігу сто двадцять одна тисяча. Не двісті двадцять одна, не триста двадцять одна, а сто двадцять одна. Друзі, так що чекаємо. AutoPOINT, Білогородка.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.